Ми зараз їдемо під Бахмут до нашого брата, побратима. Це вже дорога, до якої достає люба російська зброя, любий міномет. Буквально десь там 2-3, в районі від 2 до 5 кілометрів знаходяться ворожі позиції. Але вже, слава Богу, весна, зеленка, і вона нас закриває, то трошки, трошки безпечніше, але на це не варто покладатися. Ну, тут уже це те місце, вже, де саме йде війна. Це вже тут йде війна артилерії, різних залпових систем. Тому ну, тут точно не небезпечно. Тут є загроза життю. Це, знаєте, це навіть в повітрі відчувається це напруження, це небезпека, це все. Привіт.
Нічого, да?
Красавчик. На фронті рибка. Що з цією рибкою зараз буде?
Тарань буде.
Тарань буде?
Буде тарань.
Наші військові креативні завжди. І тут на позиціях і тараночка, і цибулечка, і вони просто молодці.
Це наші військові самі креативні військові в світі. Посікло осколками, вони скотчем заклеїли, броню скотчем, і все нормально. Далі можна сидіти. Піхота біля вас і ви.
Да.
Мені кажеться, він десь за пленкою тут стоїть.
Та, нам теж так шикається, але.
Ні, це ще так, легко.
Ночі стоїш, считаєш 4 до 5 секунд, ну, після вспишки, ну, спалах.
Як ближче.
Угу. Ну, викид.
4-5 секунд і оце ляскання. Це десь кілометр півтора відстань.
Ну, це ближче.
Як починає бехкать-бухкать, я вже собі там про себе «Отче наш», я собі потихеньку читаю, бо знаю, що все-таки якось він там недольот, там перельот, там 100 метрів. Тут дивишся, там може пройдетеся осколками побиті біля бліндажів дерева, ветки висять. І все-таки думаю, що це все якось, хтось десь там на нас дивиться якось, да.
Да, не тільки дивиться, а <laughs> я думаю, що він тут з вами в ваших бліндажах.
Все-таки щось. Да.
А скажи, а ти звертаєшся до нього так неформально, не «Отче наш» там, а от просто як до особистості?
Завжди ти до нього звертаєшся тоді, коли є про це потреба. А коли про це потреби нема, люди часто його забувають. Вони користуються тільки тим, коли він їм треба.
На жаль, так.
На жаль, це велика, велика проблема. Ну, в цьому. Бехнуло, бахнуло, все, і ти його зразу споминаєш. А до того ти якийсь До того, як ти почуваєшся в безпеці, ти не цінуєш його так, як починаєш цінувати його в екстремальній обстановці. Це дуже так, дуже підтягує до цього всього. І споминаєш, да? Споминаєш часто і «Отче наш», і там молитовники. У нас навіть військові колись роздавали. Всі там кинув в карман, кинув туди, кинув сюди. Ну, тако не звертали уваги. А зараз хлопці кажуть, а де це я там почитав би, що там пишеться?
Зараз ми знаходимося в бліндажі у військових. Да, <laughs> це так званий бліндаж на дві особи, так? Да. Але зараз тут живе один Сергій. Ось, і ось наш, зацініть, наш прапор висить, який дітки намалювали. І він висить прямо над Сергієм. Ці ладоньки робили діти з Вишневого. Тому дуже круто. Скажи, будь ласка, скільки ти вже на війні?
Ну, з другого дня.
З другого дня війни ти вже покинув свій дім.
Да.
Що найважче тобі переживати на війні?
Ти не бачиш ні рідних, ні дітей, да, ні внуків. Хочеться з дітьми побути, внуки дзвонять, як розмовляю з ними. Ну, і ти розумієш, що не знаєш, що тебе жде завтра, чи навіть не завтра, ти не знаєш, що тебе жде от через секунду. Да. Прильот вийшов десь і теж непонятно.
Дякую.
Ну, я не знаю, такого... Я з Господом, то мені якось легше пережити це все. Я знаю, що Господь за мною, за мене піклується, да, і оберігає мене, тому що скільки було всяких ситуацій таких, що просто чудо Боже.
А от в моменти, коли от найтяжче, да? От моменти, коли опустилися руки вже, да? Нічого не хочеться. Ці моменти бувають у всіх людей, навіть в мирному житті. От в такі моменти, коли вже ти на краю, де ти знаходиш сили, де ти знаходиш мотивацію йти далі?
Я у молитві звертаюсь до Господа, тому що я знаю, що Господь завжди дасть вихід і Господь завжди підтримає мене.
Ти як віруюча людина, да? От у нас в країні йде війна. Ти зараз тут на війні, зі зброєю в руках, ти захищаєш країну. Яка в тебе позиція щодо нашого ворога?
Ну, от в мене ненависті немає, да, но я молюсь з дружиною і кажу, каже, Господь, хай вони ляжуть і не встануть. Да?
Ну,
Таке було в старому заповіті написано.
да, я хочу, щоб вони забрались просто по домах і пішли по своїх домівках. Ну, я також, щоб ненависть у мене до них була. Нема в мене на серці такої ненависті, і я навіть не знаю, ну, негативно я ставлюся до них, звісно, не з любов'ю, з Божою <laughs> любов'ю такою, щоб, ну, ми ж їх сюди не кликали, да. Вони прийшли сюди, і я розумію, ми повинні охороняти свій дім, тому що ще й Господь для Адама теж сказав, каже, що?
Так, так.
Ось є, да? Едемський сад, охороняй його.
Наскільки я тебе правильно зрозумів, то ненависть, вона не допоможе.
Ні, ненависть, вона, по-перше, вона буде породжувати якусь негатив, паніку, не то, що паніку, а от ненависть, вона возбуждає тебе, да, і ти в таких ситуаціях якихось,
От мені здається, що ми не будемо тоді відрізнятися від них нічим, якщо ми будемо в такому стані.
да, ну, в таких якихось скрутних обставинах ти будеш навіть приймати якісь такі рішення неадекватні.
А скажи, будь ласка, а в чому ти маєш тут найбільшу потребу? От, на твою думку.
В підтримці духовній.
В духовній підтримці, да?
Да.
В молитві.
Да, в духовній підтримці, в молитвах.
От найперша справа, що ти зробиш після війни.
Приїду в церкву Спасіння. <laughs> Першим ділом заберу жінку і приїду туди, всім буду дякувати за молитву, за підтримку, за все.
У нас зараз дуже багато військових. Країна воює, це нормально. І вони не всі віруючі, далеко не всі. І от ти, як віруючий військовий, да, який пройшов вже рік війни, пройшов різні чудеса з тобою Бог робив, врятував тобі життя. Що б ти порадив людям, які не знають Бога, яким тяжко, да? Які там сидять в окопах, от цим бійцям?
Я не вірю, що вони в окопах і не вірять. Коли обстріл йде, мені кажеться, всі моляться, да, Саш?
Да, да.
Мені кажеться, тоді всі моляться, всі, і вони просто до кінця не розуміють. Я включив он до фільм «Страсті Христові», да, з Олегом дивилися. Він так от до половини ми подивилися, правда, бо мені треба було йти на зміну. Він каже, слухай, то його ж ці розп'яли священники, каже. Ну, кажу, так. Да. Ну, люди багато не розуміють, хто Ісус Христос, що Він зробив для нас.
Ну, от як військовим наблизитися до Бога, не маючи церкви, не маючи нічого, от, які, можливо, якісь конкретні кроки, які вони можуть робити, що б ти порадив?
Я пораджу, от не було війни, да, як я до Бога наблизився. Я робив на роботі, приїхав в Київ, голий, босий, без нічого. Жив в кімнаті з хлопцями. Я почав ходити в церкву і почав читати Біблію.
Написано: зайди в комнату свою і закрий двері свою. Да? Я прочитав, думаю, де ж в мене комната? Ну, де в мене комната? Де мої двері, що я можу закрити? Там одіяло висить. Ну, не таке, там щось інакше, може таке й саме висіло. І я зрозумів, що комната – це є ти і спілкування з Богом.
Це в серці.
Це в серці. Не важно, що той хтось хрупе там спить, той щось сьорбає, щось може жувати. Ну коли ти відключаєшся від всього, і ти просто читаєш Біблію, і Господь торкається тебе. Оце, я вірю, що ця молитовна кімната може бути будь-де і будь-в кого. Не обов'язково це, щоб була окрема кімната, і щоб там тишина була, і все.
Тобто ти радиш молитися і читати Слово Боже, Біблію
Да, да. Спілкуватися
з Богом.
з Богом, да. Спілкуватися з Богом, і Господь завжди відкликається.
Я можу від всіх українців подякувати вам за те, що ви тут робите, за те, що ви бороните нашу землю. Ми це цінуємо, всі це бачать, всі це цінують, і ми вас всіх чекаємо вдома. Тримаємо за вас кулаки, молитвений фронт, робимо те, що можемо. Тому дякуємо вам і хай вас Господь благословить і береже, хлопці.
Да, ще хотів би сказати, що ця війна, да, вона не закінчилась. Вона не закінчилась от на цьому місці. Вона далі продовжується, ця війна. І як менш почали обстрілювати Київ і ці міста, це не означає, що воно вже все на цьому стало. Ми не знаємо, що жде нас завтра, післязавтра. І дуже багато потрібно нам підтримки, да, тому що той самий автомобіль, да, щоб виїхати, заїхати.
Наскільки я знаю, ви рік воюєте, да, і ви стоїте на передку, і у вас навіть нема тепловізора. Друзі, рік війни. Хлопці ризикують життям. Ви чуєте вибухи на фоні, да? Це орки, вони вже поруч. Буквально декілька кілометрів і вже ворог. Орки лізуть кожного разу, в кожної ночі вони лізуть, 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 і хлопці їх не бачать. І це проблема. Якщо ви мене чуєте, я дуже вас прошу, допоможіть, будь ласка, зібрати ці кошти на цей тепловізор. Ми не військові, ми не солдати, у нас немає зброї, у нас немає кулеметів, РПГшок і всього того, що є тут на війні. Господи, але в нас є віра і в нас є Ти, що набагато більше зброї, танків і всього іншого.
Я прошу тебе, Господь, оці свіжовириті окопи просто благослови во ім'я Ісуса Христа. Нехай тут не загине жоден солдат, нехай тут не буде поранених, нехай тут будуть просто відбуватися твої чудеса. Хай ангели твої стоять над цими окопами, Боже, і захищають їх від ворожих снарядів. Я прошу тебе, Господь, во ім'я Ісуса Христа, нехай просто зійде Твоя благодать, Твій Дух Святий і захищає. Хай тут спасаються люди, нехай тут звучить Євангеліє Твоє. Я проголошую, що не станеться ніякого лиха в цьому місці во ім'я Ісуса Христа, бо це Твоя земля посвячена для Тебе. Благослови кожного військового, який тут буде, Господи. Нехай він чує Твій голос в своєму серці. Я прошу Тебе, Боже, допоможи во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, от хто питає, навіщо на війні стільки машин? Ось просто пояснення без слів вам. Тому що їх знищують, вони розбиваються, їх підривають, їх палять. А наш народ непереможний. Їдемо зараз на фронт, 10 кілометрів від фронту, всі городи засаджені, ми непобідімі.
Всю цю красу створив Господь. Творив для того, щоб людина радувалась, веселилася, бачучи, як класно, як гарно, щоб людина бачила в цьому всьому Творця. Но інші люди прийшли на цю землю, прийшли для того, щоб це все зруйнувати, щоб понищити Боже творіння. І зараз боремося за те, щоб можна було вільно насолоджуватися красою нашої землі, красою творіння, яке для нас подарував Бог.
Ми зараз знаходимося у нашого друга Олега. Ми всю війну до нього їздимо. Олег це він в штурмовій бригаді, штурмовик. І просто хочу показати, в яких умовах живуть наші військові. Це от приміщення невеличке, тут нема ні світла, ні опалення, ні каналізації, нічого. Є ось така буржуйка, яку привезли волонтери. Сплять вони на таких ось ліжках. От такий в них бит. Це їхнє світло.
Так. Це наше світло.
Ось це в таких умовах вони вже живуть півроку, да?
Да.
І це ще навіть непогані умови.
Вже півроку. Це да, це ще можна жити в таких умовах, в принципі. Бо
Те, що я бачу, ти дуже кротка і смиренна людина. Це твоя дуже гарна якість. Я цьому вчусь. Знаєш, ну, скільки ми приїжджаємо, я ніколи не почув від тебе ні слова ропоту, щось не так там. Хоча ти живеш в умовах, які, ну, по моїм міркам, я би там назвав жахливими. Але я від тебе слова не почув. І знаєш, і Господь дуже цінує це. Він дуже це цінує. І прийде час, коли він тобі дуже сильно воздасть за це. За твою просто смиренність. Я впевнений, що тебе на небі чекає велика нагорода. Саме за це. За твою позицію таку. Тому дякую, ми в тебе теж чомусь. Наскільки це важливо для тебе, для віруючих людей, щоб вони мали доступ до святої заповіді?
Наскільки це важливо?
Да.
Ну, звісно, це важливо, це ж, ну, ти якби і укріпляєшся, і соєдняєшся з Ісусом.
Ми хочемо з тобою зараз прийняти причастя. І знаєш, в Біблії написано, що ті, хто приймають причастя, вони одне ціле, бо ми беремо це від одного тіла, ми беремо це від одного Господа. От. І хочеться, щоб ти пам'ятав, що твоя церква з тобою, що ми одне ціле.
Ну, чим тобі ще можна послужити?
А чим?
Може, якась потреба є, щоб ми молились. Я молюсь за тебе кожного дня.
Ну, слава Богу, все.
Ти скромняга.
Головне, що молити, що піддержуєте, а то все пройдеться.
Ми тобі, знаєш, що скажемо, як ми ще, ну, ми капелани, у нас є така функція у капеланів. Я просто хочу, щоб ти знав, що от наші телефони 24/7. Якщо тобі погано, або ти хочеш просто помолитися, або тобі одиноко, або тебе депресняк, або якісь думки не від Бога, дзвони нам, ми тебе підтримаємо. Просто щоб ти знав, що тобі є до кого звернутися.
Пиши, дзвони.
Да, можеш просто написати, можеш позвонити. Ми завжди в тебе підтримаємо.
Чи пам'ятаєш ти саму критичну ситуацію, самий великий ризик твоєму, ситуацію, де був самий великий ризик в твоєму житті? Де ти вже думав, можливо, що ти не повернешся? Я знаю, що ти в штурмовій бригаді ж, правильно?
Ну, це як ми зайшли в Первомайськ. Ми йшли, і от іменно почались обстріли. Ми не знали, де, ми того села не бачили, ми зайшли ночі. Ми не знали абсолютно нічого.
Тобто вас привезли в якесь місце, висадили, сказали, йдіть туди,
Да. Да, сказали, йдіть, вас там стрінуть.
і ви були ще не обстріляні.
Ні, ми не були обстріляні, ми тільки зайшли. Нас обстріляли отлично. Я тоді вже, ну, я фактично, це Божа рука, бо тому що, ну, хорошо, що там була невеличка ямка така, і ми туди, ну, я не знаю, чоловік 6 чи 7 туди якраз село колись, і, ну, метрів 5 чи 10 мінометка лупанула, ну, і полетіли камінці, і по шльомах полетіло все, коротше, ну, там вже, ну, непонятно було, от. От там було страшно. Ти не знав, куди бігти, ти не знав навіть, куди тобі сховатися. Ти того села не знав, тебе привезли, висадили і йди, сказали. Ну, а куди йди? Хто його знає. А там було страшно.
Але ти було страшно, але ти відчував, що Бог поруч?
Ну, звісно, я зразу відчув. Ти знаєш, в мене така мисль була, що Бог сохранить. Вот мисль була.
А як війна тебе змінила?
Я, наверно, більше Бога почав відчувати. Бо тому що, ну, приблизився.
Тут, на війні.
Да. До Бога. Вот. І молитися я побачив його, ну, іменно чудеса його, і в тому, що він всюди, де б я не був, він сохраняв моє життя. Де б ми не бігли, під якими мінометами ми не були, ну, ніде не попали. І ті хлопці, де були зі мною, ну, в них теж не попадало.
От якщо б тебе, давай так, якщо б тебе була змога зараз, от дивись, уявімо, що на тебе дивиться вся країна, всі люди нашої держави. Що б ти їм сказав?
Ну, що я міг би сказати? Я хотів би сказати, що війна не закінчилась. Якщо, ну, вас там не стріляють, то це не означає, що війна не закінчилась. Тут стріляють ще і як стріляють. І тут так гримить, що земля труситься і все на світі труситься. От, так що я хочу сказати, люди добрі, не забувайте, що ви і за кого, і за чого у вас там мирне небо. От. І війна продовжується, і війна йде. От. І люди так само, наші хлопці і дівчата там теж вони стоять і вони воюють за нашу страну. Так що не забувайте про це.
Мирне небо буде тільки тоді, коли відженемо і виженемо цих всіх росіян звідси. А так, війна продовжується.
Нехай Бог тебе благословить. І дякую тобі. Просто від імені всього народу України, від імені всіх людей твоєї церкви ми тобі дякуємо. Тримайся, друже.
Да, я теж дякую всім, так само дякую всім, і волонтерам дякую, і дякую всім хлопцям, братям і сестрам, які моляться за нас і переживають. От. Дякую всім, що і піддержують, і підтримують. І словом дякую і вам, що ви кожен раз тут, що ви приїжджаєте, піддержуєте. От. І словом, і матеріально, і так.
І будемо підтримувати стільки, скільки треба. Ми зараз знаходимося в окопах. Постійно лунають вибухи, іде якийсь обстріл. І я намагаюся зрозуміти, що відчувають люди, які тут знаходяться. І от ми тут знаходимося вже півдня, і півдня я відчуваю невідомість. От невідомо, прилетить, не прилетить. Невідомо, чи я повернуся сюди, чи не повернусь. Але я тут півдня. Може, ще буду півдня і поїду. А деякі люди тут вже рік. І вони живуть з цим. І ви знаєте, для мене вони герої не в тому, що вони живуть в окопах або ще щось, а для мене вони герої, що вони після всієї цієї навали переживань, стресу, депресії, вони тримають віру. От якщо ви хочете побачити приклад віри, їдьте на фронт, де є віруючі люди. І ви знаєте, трохи я не згоден з тими речами, які відбуваються зараз в нашому суспільстві. Чому деякі люди можуть відпочивати, розслаблятися, там, я не знаю, кататися на лижах, плавати в басейні, а такі ж самі люди повинні тут сидіти в окопах, брудних, грязних, без ніяких умов воювати. І їхньому життю постійно загрожує небезпека. От мене дуже обурює цей дисбаланс. Я не кажу, що ще всі повинні панікувати, хвататися за голову і ой, війна. Ні, але ми можемо допомагати. Ми можемо допомагати, да будь-чим допомагати. Ми можемо донатити гроші, ми можемо робити окопні свічки, ми можемо готувати їжу, пекти щось, я не знаю, ми можемо робити все, що завгодно. Але все, що ми робимо, вони повинні тут відчути, що ми разом з ними. І в цьому наша перемога.
Отож, якщо ти мене чуєш і ти любиш Україну, то роби щось для нашої перемоги.